Хай, з вами я, Максим Гай, і
Артпро, йо.
ми. Кіно буде про бандитів, як ми сказали. В ролях буду я, Артем і...
Сабріна.
А Сабріна що, сьогодні приїде ще?
Так, звісно, вона ж на учобу.
І Юра. А куди Сабріна їде?
Е, На математику.
А, ну, то добре. Ну, зараз сімнадцять тридцять три.
А зараз яка година?
Ну, почнемо зараз. Ми, кровожадні вбивці, зараз підемо на нашу жертву. Ми йдемо вбивати людей.
Ми кровожадні вбили.
Нам треба бабло. Бабки гони быстро! Бабки гони.
Мені бабки не буде.
Отойди. Мы воровали. Ми зараз будемо воровати ту малолетку. Бляха. І зараз завели за, е, ну, от туда, от туда, туда, я вам покажу. Зараз підемо її ограбляти.
Це, це точно.
Це наша малолетка лежить. Але вона ще жива, ми її просто глушимо. О, проснулася, де вона ж? Отрублю! Все, отрубил. Засни. Засни. Так, зараз будемо бабло в нього терити.
О!
Тримай. Це ще не все.
Дебіл.
Мобіли нема. О, ще бабло є. Угу. Зараз подивимося, чи ще там є. Є ще щось. Давай йому зараз ногу пристрілю. Ні, руку, руку, руку. Пішли! Зараз менти!
Тікай, копи!
Менти! Наше убежище!
Я подивлюсь.
Менти їдуть. Менти їдуть на наше убежище прямо.
У нього є ружка!
Я відбив!
Віта, у нього є ружка!
Я в тебе паутину зносив. Ти не можеш віддати паутину.
Я в ногу йому попав, я йому в ногу попав.
Ай!
Що таке?
Він мені попав. Я зараз доберусь, тебе вб'ю, зараза. Воно криває.
На! Пішли звідси. Ідемо звідси, оця малолетка. Воно же живе! Валим! Бляха. Артем здох. Зараз помщусь за нього. Я вбив! Вбив Юрку. Я Юрі в голову попав.
Зомбі.
Зомбі!
Лайк зомбі.
Вау!
Я зомбі вкусно.
Здохни, тварюка! Бляха.
Мутагірований зомбі. Зомбі обучає. Тільки ви! Начну обстріл.
Хедшот! Я тебе ще раз застрільну, ти вмираєш.
Що, бляха, то бот?
Вбив!
Стаміна! Стаміна!
Ой, не вбив, а пора. Ми вбили зомбі Артема. Що ж буде далі? Зараз буде перестрілка! Стрілка! Бам! дванадцять років спустя. Досі тут валяється труп. Артем! Зомбі був!
Так, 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 так то то його. Зомбі творення копія мого тата.
Ушатаю. Ну десь пропало.
Падло, знов він в свою лабораторію тепехне. От того його прийшли.
Я, я його вбив. Коротше.
Я купа обучився. Гадай, де я був?
Звісно ж, дванадцять років тебе не було. Зомбі ожив! Валим!
Ну і що, що в тебе суперсила? Йоп, він ще й мутірований.
Зомбі! Валим! Валим! Артем, валим, валим!
Я його несу.
Він зараз плюватись буде.
Ту!
Втікай! В нього отруйний плювок! До мене! До мене! Лише! Ти, ти впав.
Пацани, що з вами? Ой, йомай, тут зомбі той. Умри!
Умри, тварь!
Зараз йому зроблю хедшот, він вмре. Зараз застрільну в нього, він вмре. Умри!
Ви погано. Мати.
Ти.
Я не Бога!
Оживи! Оживи!
Люди боги!
А ти умри! Що, в голову? Це кінець першої частини. Що ж буде в другій? Лишайтесь з нами, і ви все дізнаєтесь.
Ну, руки.